Вітаю, друзі! З вами Сталкер Хантер. І сьогодні ми поринемо у захопливу історію, покритою секретами про таємничого доктора Кайманова, якого раніше ми звали просто доктором. Історія доктора не така насичена та цікава, як у Стрільця, героя нашого попереднього відео. Але його історія не менш важлива для Чорнобильської зони відчуження. Структура цього відео та тайм-коди залишаються подібним до попереднього формату, але їх значно менше. У цьому випуску ми зосередимось на кількох ключових темах. Спершу згадаємо, чим займався доктор впритул до тіней Чорнобиля та в цей самий період. Далі перейдемо до історії, яка передувала формуванню С-свідомості. Торкнемося альтернативних варіантів вибору доктора в цих подіях. А наостанок вже поговоримо про події, які безпосередньо пов'язані з доктором у серці Чорнобиля. Тож, не будемо зволікати. Почнемо! Почнемо нашу історію з короткого знайомства з постаттю доктора. Доктор – член групи Стрільця. Легендарний сталкер, про якого можна сміливо писати книги. Однією з найяскравіших історій є розповідь майора Звягінцева, завідуюча тиру на базі Довга в чистому небі. Майор розповідає таку цікаву історію про самого доктора. Цитую. «Може мертвого з того світу повернути, навіть якщо розібраний на шматки. Як він це робить, ніхто не знає. Але факт залишається фактом. Сам я таких воскреслих не бачив. Але знайомі зустрічали. А тепер найцікавіше. Кажуть, що доктор – один із перших сталкерів, які дістались до виконавця бажань. Знаєш, що він попросив? Можливість допомагати будь-якій живій істоті. Дар то він отримав, але з того часу перестав бачити різницю між людьми та мутантами. Якщо я, одна жива істота, пораню кровососа, іншу живу істоту доктор буде лікувати. І так само навпаки. Самого доктора знайти важко, він з'являється несподівано, зазвичай зі своїм ручним чорнобильським псом. Це лише легенда, і як завжди вона містить лише долю правди. Ми вже знаємо, що моноліт – це ілюзія, а сюжет тіней Чорнобиля лише підтверджує це. Однак історія доктора дійсно наповнена загадками. Він залишається однією з найтаємничих постатей зони. І його медична діяльність оповита численними чутками. У 2009 році доктор познайомився з групою Стрільця.
У 2009 році доктор познайомився з групою Стрільця. Хоча подробиць про ці події немає, можна лише здогадуватися, що сталося під час першого походу групи Стрільця до центру зони, коли стрілець отримав важке поранення. Що саме робив доктор у цей період, лишається загадкою. Проте відомо, що саме він врятував стрільця від смерті. І в знак подяки тип довірив доктору зберігати артефакт серця Чорнобиля. Хоч доктор і ставився скептично до походів у центр зони, він ніколи не залишав своїх товаришів без медичної допомоги. Про це можна дізнатися із знайдених записів стрільця. І це лише частина його історії. Попереду ще багато цікавого, тож рушаємо далі. Розповідати тут дійсно небагато, адже за всю трилогію доктор з'являється лише пару раз, а напряму тільки в тінях Чорнобиля. Та й то частіше у вигляді спогадів стрільця під час катсцен. Ці події ми вже обговорювали раніше, проте його єдина поява в сюжеті відбувається після походу головного героя в темну долину. Ключовий момент настає, коли провідник направляє головного героя в підземелля агропрому до схованки стрільця. Тут же ми натрапляємо на розтяжку, що спрацює, після чого і з'являється сам доктор. Саме він відкриває головному герою важливу істину, він і є стрілець. На жаль, це єдиний епізод за всю трилогію, де доктор взаємодіє з гравцем напряму. Раніше планувалося по білдам Тіней Чорнобиля, ми знали, що повинен був бути сюжет в мертвому місті, де ми зустрічали доктора. І там було трішки більше інтерактиву, спілкувань з доктором. Він там трошки більше себе розкривав. На жаль, в релізній версії Тіней Чорнобиля ми цього не побачили, цього не зробили. Але зараз звернемося до ранніх етапів історії цього таємничого доброго доктора. Ми спробуємо зрозуміти, як він став тим, ким є, і чому його ім'я стало легендою зони. Хто ж він насправді, цей доктор, який без вагань допомагає всьому живому в зоні. Давайте дослідимо його виток.
Доктор Кайманов – це постать, яка відіграла ключову роль у формуванні подій, що привели до створення зони відчуження в її сучасному вигляді. Його історія наповнена науковими досягненнями, сумнівами та протистояннями, які мали далекосяжні наслідки. 1989 року доктор Кайманов працював у секретній лабораторії, розташованій на території Чорнобильської зони відчуження. У 1990-х роках він проводив експерименти над альфа-артефактом, першим з відомих артефактів. Цей об'єкт згадується у дослідженнях доктора Даліна, саме Валентина Даліна. Через певний час саме цей артефакт з'явиться в квартирі Скіфа. Кайманов став одним із перших, хто теоретично обґрунтував існування ноосфери, глобального інформаційного поля Землі. Проте його колега Валентин Далін не сприймав ці ідеї всерйоз, висміюючи твердження Кайманова. Вже тоді він почав висловлювати сумніви щодо проекту С-свідомості, вважаючи їхню місію прибрати все темно надто поверхневою ідеєю. До 2003 року, коли експерименти над ноосферою були майже завершені, Кайманов відкрито виступив проти місії С-свідомості. Його позиція була влучно передана в його цитаті. «Мене турбує цей нездоровий блиск в очах. Що це означає? Що це взагалі означає? Прибрати все темне. Загальна амністія? А людина? Есе хомо. Адже людина та сама залишиться, з усіма своїми вадами вродженими. Ну припустимо, одні помруть щасливими, то нові народяться. Як з ними бути? Ні, це все заходи тимчасові, що не призводять ні до чого». На думку Кайманова, свідомість прагнула замаскувати свої помилки через спробу контролювати ноосферу, щоб перетворити світ відповідно до своїх уявлень. Він вважав ці дії хибними і небезпечними. У 2006 році, коли проект почав підходити до завершення, Кайманов не лише відмовився стати частиною С-свідомості, але й пішов на радикальний крок, саботував запуск установки. Вважається, що саботаж Кайманова став однією з причин виникнення зони в її сучасному вигляді. Після цього він був змушений переховуватися. З 2006 по 2009 рік він жив у Рудому лісі, уникаючи контактів зі своїми колишніми колегами. Ймовірно, його притулок саме й показано в кат-сценах «Тіней Чорнобиля». У 2009 році Кайманов познайомився з групою Стрільця. Цей період став переломним для доктора, адже він не лише допоміг своїм знанням, але й зіграв важливу роль у ключових подіях, що розгорталися у Чорнобильській зоні відчуження. Історія Кайманова – це приклад протистояння між науковими ідеями, етичними принципами та особистою відповідальністю. Його дії стали однією з причин створення зони, але водночас саме Завдяки йому збереглися людські цінності у світі, де домінували амбіції та ілюзії абсолютного контролю. А зараз давайте перейдемо до альтернативи. А що якби доктор погодився на пропозицію С-свідомості стати його частиною? Якби Кайманов погодився стати частиною С-свідомості, це б радикально змінило розвиток подій у зоні та, можливо, в усьому світі. Давайте уявимо, як могли розвиватися події в цьому альтернативному сценарії. Стабілізація зони. Залучення Кайманова з його глибокими знаннями про ноосферу та сильними моральними принципами могло б дозволити проекту С-свідомості завершити свою місію, прибрати все темне. Це могло б призвести до стабілізації зони, припинення аномалій, а навіть перетворення зони з хаотичного середовища на контрольований простір, контроль над ноосферою. Якщо б С-свідомість отримала повний контроль над ноосферою, вони могли б переписати глобальні механізми людської свідомості. Це означало б кардинальні зміни у поведінці людей, зникнення агресії, амбіцій, ненависті та інших темних рис характеру. Людство як єдиний організм. Можливо, кінцевою метою С-свідомості було б об'єднання людства в єдиний інформаційний потік. Це б позбавило людей індивідуальності, але дозволило б створити ідеальне суспільство, де кожна дія є раціональною та на благо загальності. Однак навіть у цьому сценарії є значні ризики. Втрачена свобода. Кайманов завжди наголошував, що доступ до ноосфери має бути випробуванням, а не автоматичним правом. Контроль над ноосферою міг перетворити людство на керовану масу, де свобода дій і мислення замінюється загальним алгоритмом. С-свідомість – це лише група людей, хоч і геніїв, але не бездоганних. Будь-яка помилка в їхніх діях або програмах могла б спричинити катастрофічні наслідки. Наприклад, перетворення ноосфери на інструмент тотального контролю, а не порятунку. Протиріччя з природою людини. Прибрати все темне означає знищити частину того, що робить людей людьми. Без помилок, амбіцій і пристрасті прогрес би міг зупинитися, а людство стати статичним і некреативним. Якби свідомість завершила свій план, зона зникла б, аномалії припинили існувати, що і Чорнобильська зона відчуження стала б звичайним місцем, але разом із цим зникли б її усі унікальні аспекти, включаючи артефакти.
Світ став би ідеальним. Люди жили без конфліктів, але, можливо, без сенсу і пристрасті. Ноосфера замкнула б людство. Без права на індивідуальність людство могло б втратити саме те, що робить його живим. Кайманов у цьому сценарії міг би стати тим, хто балансує амбіції С-свідомості, його принципи, скептицизм і моральні установки могли б змусити їх обережніше використовувати ноосферу. Можливо, саме його присутність запобігла перетворенню світу на жорсткий тоталітаризм. Однак, як і сам Кайманов, ми не можемо знати напевно, до чого б це призвело. Адже будь-який великий експеримент над людством завжди несе ризик, що наслідки виявляться гірші за проблеми, які він намагається вирішити. Цей сценарій показує, наскільки важливим є свобода вибору та баланс між прогресом і людяністю. Зона, якою б хаотичною і небезпечною вона не була, стала символом того, що не всі відповіді можна знайти через контроль і науковий експеримент. А тепер давайте перейдемо до завершення цієї історії, щоб розкрити всі деталі шляху Кайманова та його ролі у світі зон. Доктор Кайманов залишається однією з найбільш загадкових постатей у світі зони. Його дії, мотиви та вибір змінюють хід подій і формують унікальний фінал історії. Розгляньмо останній етап його життя та вплив, який він має на сюжет. Проект Y. На певному етапі між описаними подіями Кайманов взявся за реалізацію своєї версії проекту Y. Чому йому вдалося втілити задум, відправивши частину старих агентів на велику зону з інструкцією чекати правильного часу. Мета цього проекту залишається неясною, відкриваючи простір для теорій, однак зрозуміло, що ці дії були частиною його складного плану, який мав на меті протидіяти С-свідомості та, можливо, виправити помилки минулого.
По ходу сюжету, коли Скіфа відправляють у Рудий ліс на пошуки Кайманова, стається ключова подія. Найманець Яров звинувачує доктора у вбивстві своїх людей. Пізніше виявляється, що це був бродяга, якого Фауст направив для вбивства Кайманова. Бродяга знаходить доктора, але через поранення не може завершити свою місію. Попри все, Кайманов вирішує врятувати нападника, відправляючи Скіфа за ретранслятор, пристроєм, що міг би врятувати життя бродязі. Ця сцена ілюструє одвічну рису Кайманова, його відданість допомозі живим істотам, незважаючи на обставини. Після лікування бродяга стає тінню самого себе, пам'ятаючи лише завдання, яке йому поставив Фауст. Коли конфлікт між ними розгортає, Кайманову доводиться вбити бродягу. Рішення дається йому важко, але він визнає, що не може врятувати всіх. Перед відправкою Скіфа до X3 Кайманов відкриває завісу таємниці свого життя. Він зізнається у своїй ролі в створенні зони, розповідає про свої мотиви та конфлікти з С-свідомістю. У X3 Скіф знаходить сигнатурний картридж, необхідний для перевірки гіпотези про існування тонкої матерії. Цей момент стає ключовим для долі Кайманова, оскільки подальші події залежать від вибору Скіфа. Якщо вибрати сторону стрільця, вибір сторони стрільця. Якщо Скіф підтримує стрільця, він убиває Кайманова, а в катсцені повернення до його схованки, якщо Скіф підтримує стрільця, він убиває Кайманова в катсцені після повернення до його схованки. Це рішення підкреслює трагічну долю доктора, який стає жертвою ідейного конфлікту. У випадку альтернативи, тобто, якщо Скіф вирішує пощадити доктора, то все одно виходить на вулицю під викидом, прирікаючи себе на загибель. Причини такого самовбивчого вчинку не очевидні одразу, але, ймовірно, це є спокутуванням провини за минулі дії та усвідомлення, що він більше не може впливати на події у зоні. У випадку вибору Кайманова, Скіф завершить шлях, закладаючи серце Чорнобиля та займаючи восьму капсулу, призначену для Кайманова. Цей вибір і подальші події визначають фінал історії, включаючи розв'язку зі стрільцем, діалог з ним на честь та битву в генераторах. Висновок. Доля Кайманова. Доктор Кайманов – це складний персонаж, який балансує між героїзмом і тягарем провини. Його дії та рішення глибоко вплинули на хід подій в зоні. Скіфу, як гравцю, залишається прийняти остаточне рішення про його долю, кожен вибір якого додає нових шарів для історії. А тепер давайте розберемо наслідки цього вибору і те, як він впливає на фінал гри. Цей фінал історії доктора Кайманова – справжній шедевр неоднозначності, що залишає більше запитань, ніж відповідей. Він майстерно демонструє складність і багатошаровість зони, де кожне рішення має наслідки, а кожен персонаж приховує більше, ніж здається на перший погляд. Що ж, давайте підсумуємо основні аспекти цієї кінцівки. Заключна сцена, де доктор виявляється Фаустом, кардинально змінює наше сприйняття всього сюжету та натякає, що Фауст міг замінити доктора на ключових етапах. З моменту вибору Скіфа вбивати Кайманова чи ні, є ймовірність, що на його місці вже був Фауст. Завдяки своїм здібностям Фауст міг здаватися ким завгодно протягом усієї історії. Доктор залишився в тіні, Його справжня доля так і не розкривається. Чи вбив Скіф справжнього Кайманова, чи Фауст зумів замінити його ще раніше, це залишається відкритим для інтерпретації. Ноосфера та відповідальність людства. Доктор Кайманов завжди вважав, що доступ до ноосфери – це не дар, а випробування. Його ідея про те, що цей доступ має належати всьому людству, а не купці людей у капсулах свідомості, була принципово важливою для нього. Проте наслідки експериментів з ноосферою довели, що людство не готове ще. Поява аномалій по всьому світу – це символ ненависті, амбіцій і роз'єднаності людей, які не змогли скористатися цим даром на благо. Смертельний вибір людства. Зона віддзеркалює темні сторони людства. У результаті вона стає вільною. Але людство продовжує вбивати саме себе. Роль старих агентів. Підготовка до випробування. Доктор Кайманов передбачав можливі наслідки і, можливо, саме для цього і готував своїх старих агентів. Їхня роль могла полягати в тому, щоб протистояти хаосу, що виник у результаті розпаду С-свідомості та аномалій, що поширилися світом. Чи могли вони бути останнім шансом доктора на відновлення рівноваги? Або ж це був лише один крок до його особистої мети – звільнення зони? Фінал наголошує, що зона – це дзеркало людства, його внутрішніх конфліктів і проблем. Слова Кайманова про те, що результат залежить не від 8 людей у капсулах, а від усього людства, є прямим посиланням до нашої здатності змінювати себе. Однак утворення аномалій і локальних зон у світі чітко вказує, що людство не пройшло випробування. Світ продовжує руйнуватися під вагою власної ненависті та егоїзму. А зона, нарешті звільнившись від експериментів свідомості, залишається символом свободи, хаосу та неминучих наслідків людських дій. От і все на сьогодні. Ми з вами завершили історію доктора Кайманова, загадкової, суперечливої, але неймовірно глибокої постаті світу зони. Його дії, вибори та ідеї залишили слід не лише в історії зони, а й у серцях тих, хто пізнає її таємниці. Як завжди, рішення, яке ви приймаєте в грі, залишається за вами, але воно відкриває перед кожним із нас важливі питання. Чи готові ми до відповідальності за свої вчинки? Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, залишайте вподобайки, коментуйте свої думки про історію доктора і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні розповіді про світ зони. До зустрічі, сталкери! І нехай дорога буде тихою. До нових відео!